Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні шосте травня, понеділок, другий день після Великодня. Ще раз вас вітаю з цим великим святом. Ми приїхали на дачу, але так як це другий день, тільки ще дуже так сильно працювати не можна, ну і ми намагаємось не працювати. Я тільки пополивала всі грядочки, тому що вже були досить давно і навіть попідсихало трохи і в теплиці, і на вулиці. І сьогодні, так як нічого особливого не робимо, хочу вам зняти такий огляд садочку і городу, теплиці, все, що в мене є, як виглядає на цей час, що і як росте. А завтра вже трішечки попрацюю. Хочу висадити під пляшки огірочки, щоб були ранні, і також буду обробляти дерева, кущі, троянди від захворювань і від шкідників. І також буду підживлювати. Ну, це покажу вам в окремому відео. Тож, походимо разом, погуляємо. Сьогодні почну свою прогулянку ось з цього напівтіньового квітника. В мене тут така гарна колекція хост, можна сказати, утворилася. Ось хоста, ось подивіться, які величезне листя. Ось там і там. Це мені присилали дівчатка, підписниці. Навіть не пам'ятаю вже, хто яку присилав, але дуже вам дякую, дівчатка, що ви в минулому році надіслали мені ось такі гарні кущики. І ось тут в затінку хостам дуже гарно, гарно виглядають. Такий яскравий колір насичений, дуже гарно видно малюночок. Ну, тут в мене такий квітничок непоганий, особливо нічого тут робити не потрібно. Трішечки ще підсиплю тирси, обов'язково заїду на лісопилку і наберу. Вже казала, що знайшла і сестра вже, і підказала мені і сусідка Тетяна, до якої ми ходили дивитися гортензії, де у нас в Кременчуці можна взяти недорого тирсу, тому я візьму і підсиплю. Ось так непогано виглядають мої кущики троянди Гартнер Фройде. Це та троянда, яку я в минулому році розмножувала і багато її продавала. Хто купляв, обов'язково напишіть мені, як вона виглядає у вас, як вона наросла, чи квітла в минулому році, тому що мої кущики вже квітли. Ось тут і також тут два кущики. До речі, кому цікаво, можете написати мені на Viber, я вам восени вишлю ось цю трояндочку. Також можу кілька кущиків продати, тому що в мене ще є на городі. Тут вздовж паркану в цьому році розсаджи, розсадила міскантус, зебріна, ось деякі. Ну, трішечки потрібно тут прополоти, але не сьогодні. Сьогодні просто відпочиваємо ще. Квітнуть цибулі декоративні. Ось бачите, це така біла, такі високі вони, високі в мене, а це така фіолетового кольору.
Тут також ще два кущики ростуть в мене гортензії волотистої. Це один кущик був в минулому році, і коли ми переїжджали сюди на дачу, я його взяла, розрізала, просто ось так зрізала корінь і розсадила на два кущики. До речі, вони досить непогано виглядають, можна на них сформувати гарний штамб. Бачите, ось тут зрізати і ось це все знизу прибрати. І тоді буде гарна кулька така на штамбі. На наступний рік вже буде сформована. Квітнути буде і в цьому році, і в минулому році вони також квітли. Далі підемо разом з вами в теплицю. Тут вже також ось одна трояндочка, та, яку я в минулому році розмножувала влітку. Взагалі це сусідка давала мені троянди, ну я показувала відео, в мене є, як я її розмножувала. Ось вона вже, ось цей кущик стоїть з квіточками, дві квіточки. Я ось там, де тільки що вам показувала напівтіньовий квітник, ось ось сюди, і я їх хочу ось тут розсадити. Ось тут, де вільне місце, я їх висаджу потім вздовж паркану, буде гарно виглядати. Не знаю, де який колір, назви сортів тим більше не знаю, тому що не знає її сусідка, але я думаю, що буде гарно. Також гарно в мене в цьому році наростає смородина. Це я розмножувала в минулому році, робила живці, але в минулому році вони чомусь ось такі маленькі, я поставила їх в ґрунт, так все літо і простояли. А в цьому році з ранньої весни і вже ось так гарно наростають. Бачите, вже досить великі кущики, і на осінь це будуть гарні сформовані кущі. Також, якщо вам цікаво, то пишіть мені, обов'язково буду їх звідси викопувати і продам, тому що, ну, розмножила так, щоб було, але висадила собі на вулицю, взяла в батьків і посадила вже готові кущики. Тобто ці вже мені, як можна сказати, і не потрібні. Помідорчики гарно виглядають, вже такі досить великі, деякі вже попідв'язувала. Тут все висадила, навіть з квіточками є деякі сорти. На кожну прикріпила назву сорту і ось так гарно виглядають. Ось це такі маленькі, це із серії гномів. Але я також захотіла їх виростити в теплиці, нехай і тут будуть. Так, два огірочки, щось поки що дуже слабенько ростуть, дуже слабенько. Думаю, що сильно ранні вони не будуть. Тут між огірочками і помідорчиками донька прибрала вже першу редисочку, вже ми її з'їли, і посіяла знову редисочку і деяку зелень. Ось це така дрібненька зелень, я навіть не знаю, що це таке. Ну, це мені прийшло насіння разом з добривами і разом з
Засобами для обробки від шкідників і хвороб від компанії «Сімейний сад».
І там були дуже цікаві насіння, і ось донька висадила, висіяла точніше. І ось також буквально три дні тепло, сонячно, волого, і вже і редисочка зійшла, і зелень посходила.
Так, і з цього боку. Тут в мене помідорчики торбинки, ті, які я висівала. Дуже густо, сьогодні трішечки їх продьоргала, щоб вони були рідші, і тоді вони будуть більше, швидше наростуть. Ось так яскраво і дуже цікаво виглядає капусточка пекінська. Ось ці листочки бокові вже можна зривати на салатик спокійно. Вони дуже смачні, також пролила все гарно. І ось одна в цій упаковці висівала з однієї упаковки, і ось така зелена, повністю зелена. Ну, це таке насіння. Навіть не пам'ятаю, яку фірму брала, просто взяла, тому що сподобався колір цієї капусточки. І ось так тут в мене стоять огірочки, ось деякі пропали, навіть не знаю чому. Грунт вологий, я сьогодні все поливала. Дивно. Ну, які гарні будуть, висаджу, а якщо буде мало, недостатньо, то просто досію насінням потім. Так, і підемо далі на город, прогуляємось. Так, бурячок зійшов гарно, непогано. Ось так виглядає, вже потрібно проріджувати. Ось дві строчечки чомусь такі слабенькі. Ну, скільки є, стільки і є, так і буде. А тут гарні такі строчечки, бачите, такі потрібно буде проріджувати. Так, редисочку тут між морквочкою і цибулькою донька прибрала повністю. І все, морквочка тепер буде наростати. Краще всього ось ця строчечка зійшла, це морквочка Болівар. Я чомусь більше сподівалася на Канаду, тому що багато її хвалили в коментарях і взагалі відео показували на Ютубі. Багато людей, хто казав, що вона дуже гарна. Ну, але в мене ось посходила краще саме Болівар. Тут цибулька та, що з тиканки, непогано наростає, а це цибулька та, яка з насіння. Ну, я вважаю, також непогано наростає. Ось ця та, що висаджувала першою її. Ось вже така, бачите? Досить непогана. Так, тут в мене одна грядочка вільна, це для огірочків. Залишилась, буду її обробляти. Копати швидше за все не буду, просто сапкою трішечки прополю, підпушу, гарно пролью водичкою і буду висаджувати огірочки. Тут перчик виглядає також непогано, якийсь краще, якийсь гірше, якийсь вже навіть квітне. Ось зараз покажу вам.
Ось в такому стані квіточка, ну, дуже яскраве сонечко, сподіваюсь, вам видно. І ось вже почав квітнути. Але я ці перші квіточки обов'язково прибираю, тому що це коронна квітка, повністю її видалила для того, щоб і гарно, і швидше наростав кущик, щоб всі сили пішли в нього на корінь і на нарощування гарного кущика. І цю квіточку також приберу. О, сонечко сховалося. Я думаю, так гарніше буде. Ось так. Не шкодую, тому що, я ж кажу, тоді перчик гарний наростає і гарно почувається. Гарна коренева система у нього буде і кущик великий. Вздовж паркану вже починають квітнути іриси. Поки що розквів тільки один. Подивіться, який високий, майже до верху паркану. Паркан – це двометрова сітка рабіця, ось скільки залишилось, може сантиметрів тридцять до верху паркану. Дуже високий такий кущик. Це в мене чорний ірис, ну може потім покажу, коли розквітне. Також гарно виглядають мої волотисті гортензії на штамбі. У мене їх три кущики, був один. У минулому році розділила на три. Ось один, ось другий, такі, бачите, три штамби. І там один штамб, ось він. Також майже до верху паркану, тобто десь півтора метра сто відсотків кущики ці мають і будуть гарно квітнути також в цьому році і в минулому році також квітли. Закладають вже суцвіття. Так, далі підемо по баклажанам. Був, все ж таки був в нас невеличкий приморозок. Ось буквально сьогодні написала мені підписниця на Viber, що в неї померзли повністю кабачки під пляшками і деяка розсада ще, дуже-дуже шкода. Але ж все одно потрібно дивитися по своєму регіону. Коли висаджуємо, обов'язково потрібно дивитися по місту, де ви будете висаджувати розсаду. Ось бачите, які чорні стоять. Ну, це приморозок трішечки їх пошкодив. І також, ось як дивно, той зовсім гарний, з цього трішечки по краю листочка. Цей рядочок, ось подивіться, повністю чорні. Ну, вони начебто не пропали зовсім, але ось такого незрозумілого кольору. І є також іще, також через один, можна так сказати. Хоча і рекомендую дивитися по погоді, але також може бути по-різному, тому що ось бачу, що показують, на Полтавщині був дуже сильний приморозок, багато в кого пошкодило і картоплю, і розсаду, і, і горіхи навіть перемерзли. Ми також Полтавщина, Кременчук, але в нас тут не було такого. Навіть до мінімальної температури, тобто до нуля, мені здається, що навіть вночі не опускалося. Але ось так, бачите, є ось такі екземпляри окремі на баклажанах. Часничок гарно виглядає, також гарно його пролила сьогодні.
Там наприкінці цибулька, та, яку садила під зиму, непогано. Зараз ми її споживаємо. Так, це грядочка з моїми помідорчиками колекційними. На кожній ось така, ось таким чином назву написала. До речі, також багато запитували мене, де я придбала ось таку стрічку для того, щоб підписувати назву помідорчиків. Ну, я просто в інтернеті написала стрічка для назви рослин. Там дуже багато висвічується різних пропозицій, різних варіантів. Я обрала дешевий, можна так сказати, щоб мені достатньо було на один рік, сто гривень, сто штук. Це я ще взимку замовляла. І тут також друга грядочка. Тут в мене тридцять три сорти помідорчиків, всі по одному, а тут вже які залишились. Але також колекційні, також, бачите, з назвами вони в мене. Далі горошок, вже горошок почав квітнути. В принципі, наріс непогано, як висаджувала, висівала, робила ось цю сіточку, опору для нього, також показувала, є відео. Тут в мене наступна грядочка полуничка ремонтантна, та, яку розсаджувала в минулому році. Вона чим відрізняється? Тим, що вона не дає вуса. Ось таким кущиком вона і наростає. Ну, з одного боку це гарно, тому що не потрібно її постійно чистити, з іншого вона досить повільно наростає. Не дуже швидко. Так, тут в мене ожина. Ось такий гарний кущик вже сформувався. І одну я поклала, щоб її вкорінити. Вже ось один кущик буде, другий кущик буде, тут третій і там позаду також я ось присипала ґрунтом цілу рослину для того, щоб розмножити, тому що багато хто в мене запитував, чи не маю на продаж саме цієї ожини. Тому вирішила її прикопати і розмножити, щоб можна було восени вам запропонувати. Тут ось так в мене виглядають кабачки, бачите, вони вон вже навіть з пляшки виглядають. Вже потрібно пляшки знімати і діставати кабачки звідти, тому що вже вони досить великі, їм там вже затісно. Але все ж таки ще хвилюю, щоб не було приморозку або просто не було низької такої температури, щоб вони не померзли, тому що кабачки, огірки, вони такі досить ніжні. Бачите вже ось, як вони виглядають. Тому хочу їх ще трішечки потримати в пляшечці. Ну, поки щось так поправлю і все. З цього боку в мене коренева селера виглядає також гарно, в принципі, потроху наростає. Ну, зараз ще тільки все вкорінюється. Наростання піде вже трішечки пізніше.
Тут також полуничка, тут в мене полуничка, ось ця перша гігантела, друга лорд і третя полуничка-малинка, тобто Міце Шиндлер. Також у мене в коментарях запитували, як її відрізнити, як вона виглядає. Ось бачите, вона зовсім по-іншому виглядає, і квіточка, і форма листочка, і розмір листочка. Ось подивіться, звичайна полуничка і ось ця. Листочок набагато темніший, такими китицями. Бачите, квіточка вверх іде, квітконос і доверху виглядає. Ну, тут також доверху. Квіточки в неї дрібніші, ніж в іншої полунички, але ягідки дуже непогані по розміру і смачна, дуже смачна. Солодка, така незвичайна, дуже ароматна. І тут в мене ще одна грядочка помідорчиків. Також показувала, як висаджувала. Це низькорослі помідорчики, також є деякі вже з квіточками бачила. Так, повернемось з вами в цю сторону, підемо по цьому боку нашої діляночки. І ось підійду з вами до гортензії. По-різному перезимували гортензії. Ось так виглядає гортензія, та, яка була моя в минулому році, росла в горщику, показувала вам. Я вважаю, що перезимувала досить непогано. Всі, подивіться, як багато вже зав'язалося квіточок. Ось сьогодні буду підливати її кислою водичкою. У мене є виноградний оцет, тобто я візьму стакан двісті грам виноградного оцту на п'ять літрів води, розбавлю і пролью її. А завтра буду проливати її сульфатом алюмінію, для того, щоб змінити її колір. Хочу в цьому році поекспериментувати зі своїми гортензіями. Беру столову ложку сульфату алюмінію на десять літрів води і буду поливати п'ять літрів під цю гортензію і п'ять літрів під іншу. Це гортензія, на жаль, ось в такому вигляді вийшла з зими. Це та, яку ми брали в Тетяни. Ну, так, ми її дуже сильно порізали, тому що розділили кущ, ну, викопали кущ, привезла я від Тетяни, потім ще на кілька частин розділили з сестрою, і начебто він перезимував непогано, тому що був вкритий непогано в мене. Спочатку був накритий мішком, а потім зверху ще такою великою бочкою двохсотлітровою був накритий. Але вже навесні ось так всі минулорічні пагони висохли, а тільки з ґрунту, тільки знизу вже почала вона відходити, ця гортензія. Ну, я думаю, що в цьому році вона квітнути, ну, не знаю, може і заквітне наприкінці літа, не знаю, будемо бачити разом з вами. Сподіваюсь, що щось таке заквітне.
Ось тут наступний кущик. Тут поки що не видно квіточок, але я його також буду вже проливати з сульфатом алюмінію. І тут також квіточки вже є. Ось квіточка, ось квіточка невеличка. Ось вже, бачите? Ну, тобто нормально вже квіточки з'являються потроху. Тут поставила поливалочку, поливаю газончик. Гарно так на дачі. Сьогодні затишно, дуже-дуже тепло, я не знаю, градусів двадцять п'ять точно. Ну, нам і передавали на сьогодні двадцять п'ять градусів, мабуть, так воно і є. Ось так гарно виглядає ця зона. Разом з вами робили, показувала, як робила цю зелену кімнату. Гарно, коли відокремлено бордюрчиком, так охайно виглядає тоді і газончик, і квітники. Бачите, ось так троянди пішли, пішли, пішли. І тут також трояндочки в мене є. Ну, ось так виглядає. Пташки співають, сонячно, тепло, дуже гарно на дачі сьогодні. Дуже гарно вже зав'язують свої бутончики і гарно наростають лілії. Багато їх в цьому році, такі великі кущі. І ось так інші сорти також гарно виглядають. Зараз стільчики приберу, переставлю трішечки сюди ближче поливалку, щоб і лілії пролити, і ось по краєчку тут газончик пролити. Так. Це у мене трояндочка Олександра Овкен, та, яку в минулому році я також розмножувала. Вона і в минулому році квітла, перезимувала непогано. В нашому регіоні ми троянди не вкриваємо ніякі. Витки зимують завжди в мене на шпалері або на арці. Гарно зимують, нічого страшного з ними не трапляється. І ось так виглядає. Ось буквально з одного живця і за один рік ось такий гарний кущик виріс. І ось це моя гордість, можна так сказати, моя радість, дуже-дуже мені подобається. Я така задоволена, що я спробувала зробити ось цю троянду на штамбі. Робила її сама. В двох словах скажу, що просто був в мене, ну, без назви сорт, тому що, як часто трапляється, пересорт, такий міцний був кущ. Я його розрізала, прибрала зайві бокові гілочки, залишила один штамб. Порекомендували мені в коментарях зачистити її від голочок, повністю всі голочки прибрала. Ну і я думаю, саме через це в неї не йдуть бокові гілочки. Ось в минулому році, як навесні її зробила, і ось так жодної гілочки не було бокової. Тобто дуже гарний, чистенький виглядає штамб. Також не вкривала, нічим не замотувала, не прикопувала, нічого. Ось так він в мене і зимував. І подивіться, як багато на ньому квіточок вже зав'язалося. Це буде така краса. Тут така велика махрова біла квітка. Дуже ароматна і цікава. Ну, я не дуже знаюся на сортах троянд, тому навіть не можу подумати, який це може бути сорт. Але дуже гарна троянда. Така вже шапка велика. Буквально за один рік гарно розрослася. Якби я знала раніше, в мене при будинку так багато було різних троянд, кущів можна було формувати, я так думаю, будь-яку троянду. Ну, якісь кущові або ґрунтопокривні, а вже ж ні. Але ось такі якісь чайно-гібридні, які мають ось такий товстий стовбур, або троянди виткі, також я впевнена, що їх можна таким самим чином сформувати. І немає потреби потім їх вкривати на зиму, тому що вони гарно зимують, не потрібно цей штамб примотувати, щось з ним робити. Тобто, ну, взагалі, дуже класний варіант. Озеро почистили, зараз досить чистеньке, ось так гарно виглядає німфея, багато листочків вже випустила. Продовжує квітнути лохина, вже деякі квіточки відквітли і сформували ягідку. Дуже гарно і рясно вона квітне, насичений такий гарний яскравий аромат, такі гарні-гарні в неї дзвоники, подивіться. Сестри також дуже гарно в цьому році, дуже рясно квітла і вже також сформувала ягідки. Зараз гарно потрібно її поливати, щоб ось ці всі квіточки, які квітли, щоб вони дали врожай і сформували ось таку ягідку. Ось це вже ягідка сформована. Ось так виглядає, бачите? Дуже люблю цю культуру. Так, трішечки потрібно попрацювати, коли її висаджуєш, але потім вона гарно виглядає і з листочками, і з квітами, і з ягідками, не кажучи вже про те, що вона дуже смачна і корисна. Також зав'язали бутончики гвоздички, ті, які також взяла з будинку сюди на дачу. Гарні кущики, ось тут кілька кущиків і кілька різних сортів і кольорів у мене. Ось такі ще є поменше, а це така більш висока, вона мені, якщо я не помиляюсь, не махрова. Тобто ось така вона. Ось так погуляла разом з вами моїм садочком, городом, подивилася, як виглядає город, розсада, що квітне, що вже відквітло і зав'язало плоди. Дякую вам, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі. Я дуже-дуже їх чекаю і дуже за них вдячна. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.